Футбольний прогноз, чемпіонат України, прогноз на 3 матчі, 2 матчі перенесених і один грає уже 16-й тур. Перший матч Олександрія Динамо. В букмекерів невеличкий фаворит саме Динамо, а так як дивитися саме на турнірну таблицю, то грають дві, перша і друга команда, хоча різниця в класі в них є, досить така відчутна, і дають непогані коефіцієнти от саме на Динамо, хоча ніхто не гарантує Динамо перемогу, так як Динамо грає, навіть Колос міг даже зазіхнути на перемогу, не лише на нічию, хоча міг би і програти, гра була така цікава, хоча, на мою думку, був незручний суперник Колос. Колос грає більш такий, більш від оборони, да, на контратаках, а сама Олександрія, вона, якщо буде грати атакуючий футбол, то, звісно, вона програє в цьому матчі, може навіть програти легко. Останній матч вона зіграла сама Олександрія з Чорноморцем, такий дивний був матч. Сам Чорноморець щось, футболісти постійно спорили з арбітром, получили червоні карточки, тут уже ігра була зіграна, досить даже і легка була така ігра, хоча даже і в меншості намагався щось зіграти Чорноморець, якось, не знаю поведінку футболістів, чому вони так зробили ж, і варбу, і все. Ну, ближче до прогнозу, сам прогноз на цей матч я дивлюсь саме в сторону Динамо. По забитим м'ячам, я думаю, буде більше 2,5. Саме більше 2,5, а так якщо дивитися, то саме перемогу Динамо або брати Х2. Дуже такий коефіцієнт має вийти Х2 або фору 1, саме Х2 і фора 1 мають сходитися, можна ризикнути взяти чисту перемогу на Динамо або більше півтора, що Динамо заб'є. Саме так я розглядаю, вважаю, що в цьому матчі саме Динамо і фаворит, і виграє. Наступний матч Рух. Рух Полісся. Рівна пара. Рівна пара. Великі очікування були у Полісся, що це третя сила буде. Бачу, що би четвертою була. <clears throat> Би четвертою була, 4 матчі вже не виграє. 4 матчі не виграє, проігрує, багато проігрує. Ну, з Кривбасом не була така вже безнадійно виглядала, а от Рух взяв нічию Шахтарем. Не скажу, що він так випадково взяв, команда намагалася грати, і ще плюс удача була трошки на їхній стороні, і нічия так якби є. Але в цьому матчі я саме віддаю перевагу саме Поліссі. Я думаю, саме Полісся в цьому матчі має не проігрувати, виграти. Так само шанси є, але досить складно буде виграти. Будь-якої команди складно виграти. З коефіцієнтів, які мають сходитися, на мою думку, це менше 3,5. Або Х2 саме на Полісся. Дивиться. І останній матч Шахтар Ворскла. Ну, Ворскла так якби, ну, беззаперечний фаворит тут Шахтар, тут такі малесенькі коефіцієнти, і не знаєш, як його брати, такий маленький коефіцієнт, хоча і навіть маленький коефіцієнт, який сходиться, то це добре. А так, ну от програли Інгульцю 3-0, так сміливо Інгулець, і удача, я вважаю, була на його стороні, голи забивались досить красиві, не в кожному матчі так везе, але з другої сторони, якось не вірив я в сам Інгулець, але з другої сторони вони, сам Інгулець, получається, Непогано грає, але матч тут про Ворсклу. Саме якщо говорити, я думаю, з зміною тренера будуть грати в такий захисний футбол. Я думаю, Ворскла ймовірність того, що вони заб'ють голи є, але так само більшу ймовірність, що не заб'ють, я думаю, як будуть сидіти постійно в обороні. Вважаю, що на Шахтар, якщо брати такий більший коефіцієнт вибирати, то це фора 1,5. Вважаю, що декілька м'ячів має забивати Шахтар в цьому матчі. Вже і грав з Рухом, команда дуже сильна, на мою думку, порівняно з чемпіонатом України Шахтар. Саме він в цьому матчі фаворит, а так Ворскла, я вважаю, що більша ймовірність є, що вони взагалі можуть гол не забити. Так дивитися по забитим м'ячам, я думаю, менше 3,5 дивитися, розглядати саме такий коефіцієнт, що брати на забиті м'ячі, а так фаворит саме Шахтар в цьому матчі, хоча й в його багато проблем, багато пропускає, що Шахтар, що Динамо пропускають. Отакий прогноз на три матчі чемпіонату України. Лайк за прогноз і всім удачі!